Час завмер. Призовники 2020 року перебувають на строковій службі вже майже 3 роки, хоча мали бути удвічі менше. Через початок повномасштабного вторгнення росіян в Україні скасували призов новобранців, а тих, що відслужили, не пускають додому, просять допомоги в президента.
24 лютого 2022 року строковики встали на захист країни у всіх запеклих містах та селах. Багато хто загинув та потрапив у полон. Через декілька місяців строковиків просто відправили у тилові частини задля замітання плацу та задоволення потреб командирів. Без відпусток, без звільнень, без оздоровчих, без належного медичного обстеження, без пільг, без всього, що потребує людина. Але з додатковою винагородою, яку ви пообіцяли платити до кінця дії воєнного стану, яку скасував уряд.
Петиція вже зібрала 18,5 тисяч підписів. Потрібно 25. Після вона піде на розгляд президенту.
Петиції, які я подавав про те, щоб виконати ОПЗЖ з Верховної Ради, які набирають необхідну кількість голосів, а потім не відбувається нічого. Навіть у останні рази я навіть формальні вже відповіді не отримував від президента. Тому, на жаль, на петиції в мене тут сподівань небагато. Петиція теж це шлях до розголосу, але чим більше розголос, це єдине, що сьогодні працює в нашій державі, це тільки розголос.
Закликають демобілізувати солдатів, які вислужили встановлені законом терміни, повернути призов до армії.
Я думаю, що потрібно відновляти призов на строкову військову службу. І, звичайно, вирішувати питання, що з ними робити. У нас зараз виникне в державі певний розрив. Тобто звільниться дуже велика кількість осіб, практично всі особи, які призвані були на строкову службу, і жодної особи там не залишиться. Тому потрібно якимось чином заповнювати цей простір і, відповідно, належним чином навчати цих хлопців для оборони, для захисту України.
Вадим майже 3 роки на строковій службі. Каже, за цей час вдома був лише один раз. Нещодавно, коли Верховна Рада повернула відпустки.
Важко, того що от, типу, от, я відстояв наряд, я прийшов, здав зброю, тут я дзвонять, кажуть, ага, типу, на робочу команду, знаєш, і ти не знаєш, що ти там будеш робити, чи копати, чи дрова грузити, чи, типу, ну, багато різних видів роботи. І, получається, все падає нам, типу, іменно срочникам, тому що контрактники не залучаються на це.
Крім того, строковики за останнє півріччя отримували мізерні військові виплати – по 420 гривень на місяць.
Мені, типу, якраз, виходить, що сходиться, приходить, типу, зарплата, і в мене кінчається тариф. Тарифний план в мене 325 гривень. Бо тут, крім лайфу, типу, нічого не грузе, а купляти мегабайти, типу, то, типу, дешево, але, типу, не вистачає. Так що я купляю собі безліміт за 325 гривень, і в мене що залишається там 90.
За збільшення виплат виступив народний депутат України Олексій Гончаренко. Запевняє, за кілька днів на життя строковики почнуть отримувати більше.
Їм починають виплачувати доплату 6 тисяч гривень, бо після відміни тридцятки вони отримували з лютого місяця по 400-500 гривень на місяць. Ну, що це взагалі таке? І очевидно, що це ніщо. І тепер буде доплата в 6 тисяч гривень. Нацгвардії, в ДПСУ строковики вже цю доплату отримують.
ЗСУ почнуть отримувати буквально протягом найближчих днів.
Хоч однією проблемою менше. Дарія Курнос, новини 33 канал.